Ну, хочу коротенько пояснити, що потрібно робити наперед і забезпечити нормальну роботу на фермі для того, щоб цей бізнес був на всіх етапах незбитковий. Так, сьогодні була складна ніч, пропало світло. Досі світла нема. 16:00 вечора. Тобто вночі зникло, досі нема. Так, ми приміщення утеплили, зробили шикарний термос. Навіть при тому, що ми його не опалюємо вже ну, більше ніж півдня. Само собою, з температурою все добре, тому що, ну, як в холодильнику все стоїть і тримається. Далі, наперед я поставив компресори з акумулятором. За рахунок цього, до речі, при підбору компресора на акумуляторі більшість з вас купляє подешевше. Чим менше компресор, тим і дешевше, тим в ньому ампераж, ну, об'єм цього заряду акумулятора буде триматися менше. Таким чином, раджу брати з запасом по батарейці. На нашому сайті це все є, zoocool.ua. Так, компресори у мене встановлені на цеху. Таким чином, всю розводку кинув, і до 12 годин у мене йде подача кисню від компресорів на акумуляторі. Далі, якщо світла не буде ще довше, далі у мене встановлена екофлошка, яка під'єднана на базові потреби, насоси і аерація. Екофлошка у мене стоїть 3,6 кВт. Я туди не під'єдную, само собою, ні кондиціонери, ні морозильний ларь. Тобто саме все слабе туди підключено. Всі компресори у мене з малим споживанням електрики. За рахунок цього ще на, ну, я думаю, що мінімум на добу у мене все ще вистачить від екофлошки. Потім, коли світло з'явиться хоч на пару годин, заряджаються і акумулятори на компресори, і на екофлошки сама зарядна станція. Тому для того, щоб, може це буде, ну, дай Бог, щоб цього не було ні у кого, але інколи таке трапляється. От і у мене ця система там пару років стояла, я її не користувався, але вона на автоматиці і спрацювала сьогодні. І того, якісно утеплення приміщення, робимо термос, встановлюємо компресор на акумуляторі потужний, і якщо є потреба, ще ставимо екофлошку. Для чого екофлошка, а не генератор? Тому що це витрати на паливо, це трудозатрати. Так ми це закрили, робітник пішов додому, погодував рака і все класно. Більш детально по будівництву, по створенню бізнесу, телефон в шапці профілю.